У чарівному лісі жила пухнаста фіолетова істота Лабуба. Її назвали так, бо вона завжди співала «Ла-ла-бубу». Одного разу Лабуба почула дивний дзвін, ніби хтось грає на кришталевих дзвониках. Вона пішла на звук і знайшла зачаровану квітку, яка плакала сльозами-перлинками. Виявилося, що зла відьма Буркотуха прокляла ліс, і тепер усі квіти в'януть. Щоб розвіяти чари, Лабубі треба було скласти пісню. Вона закрила очі і згадала, які чудові пахучі квіти ростуть у лісі, і пісня сама почала линути з її уст. Лала-бубу, сонце вернись, Лала-бубу, чари розвійсь, хай квіти сміються, а дерева шепочуть, бо в серці моєму любов і добро. Бубулала, співай зі мною, Бубулала, ліс оживе. Ліс ожив, а відьма зникла, бо ніхто не хотів слухати її нарікання. Звірята й квіти раділи, а Лабуба навчила їх співати. Лала-бубу, диво всюди, де люблять. Доброта і сміх можуть подолати навіть злі чари. Сподобалась казочка? Підписуйся, щоб не пропустити наступну цікавинку.